Бути готовими до можливої евакуації закликають жителів тимчасово окупованого Криму. Вранці двадцять другого березня по радіостанціях окупованого півострова оголосили інструкцію, як діяти в разі повітряної тривоги та евакуації.
В связи с динамическими изменениями специальной военной операции и постоянной террористической угрозой со стороны Украины, правительство Крыма призывает всех граждан следовать основных инструкций безопасности. В случае объявления воздушной тревоги немедленно следуйте в ближайшее укрытие, избегайте панельные сооружения, объекты критической и военной инфраструктуры. Не поднимайте неизвестные вам предметы, они могут быть взрывоопасными. Имейте собранный и готовый к использованию тревожный чемодан с перечнем самых необходимых вещей. Имейте запас горючего для вашего автомобиля. В случае непредвиденных обстоятельств и отсутствия должного сообщения с материковой частью Российской Федерации будут организованы эвакуационные паромные переправы.
Окупаційна влада Криму вже скиглить, що кримчан хибно закликали виїжджати з півострова. Ймовірно, радіостанції зламали хакери. Хакерська забавка відбулася через кілька годин після того, як у Севастополі сталася бавовна. Окупанти заявили про роботу П П О через атаку безпілотників на бухту. Б П Л А атакували Чорноморський флот Росії. Три з них нібито вдалося збити зі стрілецької зброї. Окупанти стверджують, що кораблі не постраждали, однак перевірити цієї інформації можливості немає. Місцеві ЗМІ повідомляють, що через бавовну у Севастополі зупинився морський транспорт. За даними заступника мера Маріуполя Петра Андрющенка, від вибухів повибивало вікна у будівлі так званого уряду міста та будинку Москви.